Так, пане президенте Журове.
А?
Скажіть мені, будь ласка, от навіщо це все було було робити?
А, ну хорошо, зараз скажу. Е, чого я саме зробив? Саме зробив оце. Та ще додатково оце. Я оце трохи пізніше вам скажу, спершу оце. Е, щодо е, Національної партії, я опасаюся тим, що що, що Національна партія зробить, так само, що і в Югославії. Почне тупо, як... Почне першу київську війну, першу велику, першу велику київську війну. От. А щодо вже компартії, я опасаюся тим, що вона обере знову центральний путь, як був в началі року. Е, в, е, зараз вам даже скажу, е, коли іменно стала ка пе ер, е, Р С Р С Р. Е, за вибором нового президента Оногорії. Е, дні з двадцять дев'ятого грудня по друге січня. Кандидати О С Р С Р К П Р О сорок три відсотки. Перше місце. Президент Дмитрій Компотній. Ось оцей, оцей тут, який сидить, тут Компотній. Він сильно остався при своїй центральній, е, центральній точці. Все. Е, даже вам скажу. Що да як. Нова влада Оногорії могла би передати два винищувача Л тридцять дев'ять обом сторонам. Валентин Злобабов. Ну, Злобабов рядом з ним сидить. Так що... Ну. І даже вони, і даже вони коли переможать, переможуть, вони не захотять вже мені другий шанс давати віце-президентству, вони мені даже перекинуть куди далі, либо даже викинуть куди далі, е, і поставлять свою віце-президентку Людмилу Шабаш, яку їй не дали віце-президента. А. Та й скажу так. Чого, чого С Р С Р не перейняло центральний путь е, в П В В В? Ми, ми якби поміша... Е, ми зговорилися проти Компотнього, щоб він не вводив війська з обох частин. А то зустрінеться одна, наприклад, сто сорок третя і двісті сімдесят перша.
Скажу так, всі твої бригади дуже хоро... військові частини дуже хороші, вони самі себе ем, хороші. А от якщо вони стрітять під, свої, під, під своїм іншим все, це все. О. Е, нас, нас партію не обрав, тому що ми станемо як для Бенославі. А тепер щодо будів... забудов. Е, Нам, мені не по... От мені, чесно, мені не подобаються забудови, які вони стоять просто е, пос, е, взяли землю, хоча б якусь таку метр на три, метр три, площ, метр три, отак от, е, квадрата. <coughs> Вибачаюся, а, і просто почали робити фундамент. Фундамент зробили, першу стінку зробили, другу, третю єсть. І це все безплатно. Ну, окрім землі, все. А, і... А, і все, забули. Либо там когось там що, либо когось там ще. Либо там хтось забули, либо хтось там то ще. От. То, є, якщо вони не перейдуть, якщо з безплатного не, пере, не перейдуть на плат, на півплатне, е, да, я тако називаю напівплатне оце, е, державні цінові забудови. Так що забудова буде вже державною, держава зробить нормальний, нормальну забудову, а от коли появиться хоча б один родственник цієї людини, адміністратора, підпише декларацію, підпише декларацію, якої, якої він є е, родич, родичем цієї людини, і все. Ну і, ну і не все. Надо ще пів ціни декларацію. Декларацію тим, що... Угу. Та і що ще? А, і да, декларацію о том, о том, согласі тим, що вона хоче передавати. Чи, чи що робити далі, чи оставляти, чи зносити. От. Моє все.